Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про виступ нашої збірної на чемпіонаті Європи до 23 років. Ви на каналі Swimming Universe, посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Отже, перший день. Розпочнемо з попередніх запливів та тих, хто не потрапив до фіналу. Вадим Науменко виступав на дистанції 200 метрів на спині та посів 25 місце з результатом 2 хвилини 4 секунди та 1 сота. Звісно, це не є основною дистанцією для Вадима, проте як для людини, яка не спеціалізується в плаванні на спині, результат доволі непоганий. На дистанції 50 метрів брас серед чоловіків нашу країну представляли три спортсмени. Двоє з них потрапили до фіналу, і, на жаль, Степан Бабенко не був у числі восьми найшвидших на цій дистанції. Він посів 14 місце та показав результат 28 секунд та 16 сотих. Насправді, до чемпіонату України в квітні, який проходив в Броварах, я не чув про Степана і ніколи не бачив його результатів раніше. Проте там він показав дуже швидкі секунди на 50-метрівці брасом. Він здобув перемогу з результатом 27 секунд та 26 сотих, і цей час дозволив йому кваліфікуватись на чемпіонат світу. І це не може не радувати, нові обличчя та нові імена з'являються в нашій країні. На жаль, старт на чемпіонаті Європи був не таким вдалим для Степана, як у Броварах. Він не показав свої найкращі секунди, проте я сподіваюся, що вся підготовка та увесь фокус був направлений на чемпіонат світу, і саме там він буде у своїй піковій формі. Щодо фіналістів першого дня. На дистанції 50 метрів на спині серед жінок нашу країну представляла Ніка Шарафутдінова. До фіналу вона пройшла з четвертим результатом і у фіналі також посіла четверте місце. Її результат був 28 секунд та 68 сотих. Перемогу ж святкувала представниця Бельгії Рус Ван Отердайк. На чоловічій 200-метрівці на спині срібну нагороду нашій країні приніс Олександр Желтяков. Він показав час 1 хвилина 57 секунд та 34 сотих і програв лише представнику Греції Апостолосу Сікосу. Грек показав час 1 хвилина 55 секунд та 84 сотих. До речі, саме цього грека Олександр вже перемагав у доволі напруженому запливі минулого року в Сербії, де Олександр здобув золоту нагороду. Рухаючись далі, на дистанції 50 метрів брас, як я казав трохи раніше, у нас було два фіналісти – це Максим Овчинніков та Володимир Лісовець. Максим потрапив до фіналу через переплив у ранковій сесії, де він переміг представника Ірландії. У перепливі він показав час 27 секунд та 99 сотих. У фіналі він покращив свій час та показав результат 27 секунд та 85 сотих. А Володимир Лісовець приніс нам другу срібну нагороду з результатом 27 секунд та 29 сотих. Він показав результат лише на 11 сотих секунди повільніше за рекорд України. І, до речі, цей результат дозволяє Володимиру кваліфікуватись на чемпіонат світу в Сінгапурі, з чим я його і вітаю. Переходимо до другого дня. На етапі кваліфікації зупинилися Вадим Науменко та Олександр Желтяков на дистанції 50 метрів на спині серед чоловіків. Вадим показав час 27 секунд та 1 сота та посів 33 місце.
А Олександр зупинив секундомір на відмітці 25 секунд та 55 сотих і посів 11 місце. У фіналі другого дня Ніка Шарафутдінова на дистанції 100 метрів на спині після кваліфікаційних запливів посідала сьоме місце. У фіналі їй не вдалося покращити свої позиції, її результат становив 1 хвилина 1 секунда та 89 сотих. Перемогу ж святкувала представниця Польщі Адель Піскорська з результатом 1 хвилина та 1 сота секунди. Бронзу на дистанції 200 метрів брас нам приніс Максим Овчинніков. Він показав результат 2 хвилини 10 секунд та 77 сотих. Цей результат є дуже близьким до найкращого часу Максима, а також до кваліфікаційного нормативу для участі у чемпіонаті світу. Він, до речі, становить 2 хвилини 10 секунд та 32 сотих секунди. Максим дуже добре проходив свій заплив та лідирував більшу частину дистанції, проте йому не вистачило фінішу на останні 50 метрів. Перемогу здобув представник Австрії Лука Младенович з результатом 2 хвилини 10 секунд та 8 сотих. На дистанції 50 метрів вільний стиль Владислав Бухов кваліфікувався до фіналу з найкращим часом. Зранку він показав результат 21 секунда та 52 сотих. Проте у фіналі Влад, на жаль, не зміг покращити свій результат. Він показав час 21 секунда та 74 сотих. І цей результат дозволив йому посісти друге місце. Перемогу ж здобув представник Португалії Дієго Роберо. Переходимо до третього дня змагань. На дистанції 200 метрів на спині серед жінок Ніка Шарафутдінова показала час 2 хвилини 16 секунд та 41 сота та посіла 12 місце, що, на жаль, не дозволило їй кваліфікуватись до фіналу. Також на стадії попередніх запливів зупинився Степан Бабенко на дистанції 100 метрів брас. Він показав час 1 хвилина 1 секунда та 96 сотих та посів 11 місце. У фінальній частині третього дня наші спортсмени були представлені у чотирьох фіналах та здобули 4 срібні нагороди. На дистанції 100 метрів на спині серед чоловіків другим став Олександр Желтяков. Його результат був 53 секунди та 93 сотих. Після перших 50 метрів Олександр посідав п'яту позицію. А потім, як завжди, дуже хороший фініш від Олександра, що дозволило йому вибороти срібну нагороду, вже другу для нього на цьому чемпіонаті. На 100-метрівці брас серед чоловіків у нас у фіналі було два представники – Максим Овчинніков та Володимир Лісовець. Максим показав час 1 хвилина, 1 секунда та 61 сота та посів сьоме місце. Володимир же зупинив секундомір на відмітці 1 хвилина та 36 сотих секунди, що дозволило йому посісти друге місце. По ходу дистанції після перших 50 метрів Максим посідав друге місце, а Володимир третє. Проте завдяки другому відрізку дистанції, де Володимир показав найкращий час серед усіх учасників запливу, йому вдалося піднятися на п'єдестал пошани. Третю срібну нагороду нам приніс Владислав Бухов на дистанції 50 метрів батерфляй. У попередніх запливах Владислав показав результат 23 секунди та 32 сотих, що дозволило йому посісти перше місце в кваліфікації. У фіналі він покращив свій час та показав результат 23 секунди та 9 сотих, проте цього все одно було недостатньо для перемоги.
Яку так само, як і на 50-метрівці вільним стилем, здобув португалець Діого Роберо. І останню медаль на цих змаганнях нам приніс Вадим Науменко на дистанції 200 метрів комплексне плавання. Після попередніх запливів, де Вадим показав час 2 хвилини 1 секунда та 62 сотих, він посідав сьоме місце та стартував у фіналі по першій доріжці. Вадим дуже добре проходив дистанцію та був близьким до перемоги. Проте на фініші її вирвав представник Угорщини Домінік Торок. Вадим же показав результат 2 хвилини та 51 сота секунди, і цей час дозволив йому посісти друге місце. Підводячи підсумки чемпіонату, наша збірна посіла 15-те загальнокомандне місце та виборола 8 нагород: 7 срібних та одну бронзову. Володимир Лісовець, Олександр Желтяков та Владислав Бухов здобули по дві срібні нагороди. Вадим Науменко одну срібну нагороду і Максим Овчинніков одну бронзову нагороду. Я щиро вітаю нашу збірну з вдалим виступом на чемпіонаті Європи та бажаю їм не зупинятись і продовжувати розвиватись та покращувати свої результати. Декого з представників нашої збірної на цьому чемпіонаті ми ще побачимо у Сінгапурі. Тож я сподіваюся, що там вони зможуть показати ще швидші секунди. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!